На годиннику майже десята. Однак п'ятдесятирічний Андрій Бондарчук, чиновник з десятилітнім стажем та екс-мер нині окупованого Дебальцевого, на роботу не поспішає. Його кабінет – його ж автомобіль. Починати робочий день може будь-коли. Андрій працює таксистом в одній із служб таксі.
Якби мені так здавалося хибно, що це трошечки пониження по деяким моментам. Але зараз я абсолютно не комплексую.
Шість років тому Андрію довелося думати не про престиж професії, а про те, як прогодувати родину. Тоді він на цьому ж автомобілі переїхав з дружиною і трьома дітьми з Донецька до Києва, подалі від війни.
Я відчував небезпеку, тому що абсолютно безвладдя, ці люди, окупанти, які ну, просто чинили беззаконня, відбирали машини, людей вбивали, люди зникали, арештовували, катували. Багато людей тоді приїхало з території країни-агресора. Їх взагалі місцеві не знали. Їх, їх дуже легко було вирахувати по акценту, оцьому акаючому акценту, по словам поребрики, сопки. Вони шукали скабяной магазин. От ви знаєте, що таке скабяной магазин? І дончани не знають. Це означає магазин, де продаються металеві вироби. Тобто скоби, це, ну, це спеціальні такі ковані ланцюги, замки, ключі. Оце скабяной магазин. В Україні таких слов не використовують. Це дуже легко попалитися на цих деталях.
З трьома вищими освітами за спеціальностями історія, право та державна служба він міг би легко знайти іншу роботу. Стати чиновником чи викладачем Андрію не раз пропонували. Утім, каже, робота в службі таксі оплачується значно краще. А гроші родині переселенців украй потрібні, зокрема, щоб сплатити кредит за житло.
У мене була кар'єра. Політична кар'єра в демократичних країнах переривається час від часу, тому що в нас, на відміну від Росії і Білорусі, в нас є вибори демократичні. Я був депутатом міської ради, був депутатом обласної ради, я був міським головою. У мене три перемоги особистих, а потім я програв вибори, і я пішов в іншу сферу діяльності. І це нормально.
За кермом таксі Андрій несподівано відкрив для себе нове покликання. Розповідає пасажирам про війну, про все те, що на власні очі бачив на сході України. Не всі поділяють погляди таксиста. За це йому часто навіть знижують рейтинги.
Я переживу цей рейтинг, він в мене нормальний, він як у відмінника, але для мене важливіше навіть донести, навіть росіянам, як би їм не було неприємно, а ті росіяни, які підтримують політику агресивну свого президента, я вважаю, що хоча б в якійсь толіки вони всі несуть відповідальність за цю війну, бо вони частина цієї країни і вони так само на виборах підтримують ту людину, яка веде агресивну політику, чи не підтримують. Тому їм це може бути неприємно. Не всім. Деякі розуміють, деякі вибачаються, деяким соромно за політику своїх керманичів.
За майже чотири роки таксування Андрій Бондарчук перевіз понад п'ятдесят тисяч пасажирів. Це вдвічі більше, аніж населення того ж Дебальцевого. Серед пасажирів і політики, і зірки кіно, і співаки, чимало іноземців.
Якщо е, взяти іноземців, я перевіз представників всіх посольств, які тільки є в Україні. З таких великих посольств, як американське, там, німецьке, французьке, було по кілька. При цьому от був такий, пам'ятаєте, Олександр Хуг. Там формально його посада там заступник, спостережної місії там, і так далі. Але я його теж возив. Мене дуже дивує, чому в цій місії сорок три росіянина і чому там нема українців, хоча в нас окупована територія. Ну, я знаю чому. Тому що формально по міжнародним стандартам нібито в нас не війна з Росією.
Андрій може розповісти щось цікаве майже про кожну, навіть найменшу вулицю Києва. Та його улюблене місце в столиці – Тиха Русанівка. А ще качалка в гідропарку. І навіть під час тренувань розмірковує про політику.
Білоруси молодці, не здаються, борються за свободу і демократію. В центрі Європи народжується дуже красива білоруська нація.
Напередодні місцевих виборів чиновницький досвід Андрія Бондарчука доволі затребуваний. Як тренер готує нині кандидатів та штаби різних політичних партій. Каже, політичні амбіції не згасли і, можливо, на наступні місцеві вибори ще позмагається за депутатство. А поки рейтинги для таксиста екс-мера створюють вдячні пасажири. В його робочому профілі сотні схвальних відгуків.
За найкращі сорок п'ять хвилин в таксі, які в мене були. Мені дуже приємно. Дуже приємно.